Ми щойно згадували про атмосферні фронти, але ми сьогодні нашу зустріч почнемо із розмови про тумани. Ну, коли говорити про тумани, верніше, коли не говорити про тумани, як не восени, то я не знаю. Найбільш, напевно, характерне атмосферне явище саме у листопаді. Я нагадаю принагідно, що листопад – це місяць із найбільшою кількістю похмурих днів, і, звичайно, туман до цього докладається. І тому ми зараз з вами і подивимося на якісь тумани, і поговоримо, що це таке, а головне, якими вони бувають. Ну, спочатку таке, знаєте, наукове обґрунтування. Туман – це атмосферне явище, про що ми вже сказали, яке виникає над земною поверхнею при скупченні продуктів конденсації водяної пари, тобто дрібних крапель води, кристалів льоду або і те, і інше. І якщо туман з дальністю видимості 500 метрів і менше зберігається більше 3 годин, він вважається небезпечним явищем. Які бувають тумани? Радіаційні. Радіаційні тумани виникають через радіаційне охолодження земної поверхні та маси вологого приземного повітря. Зазвичай радіаційний туман виникає вночі, коли панує антициклон. Я особливо хочу наголосити, що радіаційний туман ніяким чином не пов'язаний із радіоактивністю. Він виникає просто, коли сонячна енергія нагріває поверхню землі та водойми вдень, а вночі ця пара конденсується в охолодженому повітрі. Це звичний туман, такий красивий, який розсіюється зі сходом сонця. Ну, у холодну пору року, у тривалих антициклонах ці радіаційні тумани можуть тривати довше, кілька діб, а то навіть і тижнів. Ну і також ще є такий різновид радіаційного туману, шкідливий різновид, шкідлива форма – це смог. Адвективні тумани. Адвекція – це перенос, рух. Виникають під час руху теплого вологого повітря <clears throat> над холоднішою поверхнею, тобто коли відбувається адвекція, переміщення повітряної маси. Ці тумани можуть розвиватися і над морем, і над суходолом, вони займають величезні площі, часом до сотень тисяч кілометрів. Адвективні тумани зазвичай виникають, коли хмарна погода, вони стійкіші за радіаційні і часто не розсіються вдень навіть за наявності слабкого, а в окремих випадках і сильнішого вітру. Це дуже рідко буває, але буває. Ще є такі адвективно-радіаційні тумани, мішана форма, які формуються над охолодженою сушею при слабкій адвекції переносу теплого повітря і при поступовому радіаційному вихолоджуванні земної поверхні. Тумани випаровування. Вони формуються в холодному повітрі при його пересуванні над водною поверхнею, яка тепліша за цей шар повітря на 10 градусів.
Орографічні тумани, ну із назви зрозуміло, що вони спостерігаються, утворюються у горах, коли повітря піднімається вздовж навітряних схилів гір або високих хребтів. При таких процесах формуються низькі шаруваті хмари. І якщо хмари знижуються до поверхні землі, то, власне, і спостерігається туман. Ще такі є тумани, як льодяні. Вони утворюються при сильному морозі в результаті додаткового надходження водяної пари у повітря із продуктами згоряння палива. Ці льодяні тумани часто спостерігаються на аеродромах під час роботи двигунів авіаційних, особливо при зльотах літаків. Ми вже забули, що це таке, але обов'язково дочекаємося. Далі ми будемо з вами говорити, поговорили, поблукали у туманах. Ще раз наголошую, що тумани надзвичайно характерне явище саме листопада. А зараз ми переходимо до улюбленої багатьма рубрики, підрубрики, точніше, магнітні бурі. І зараз до вашої уваги прогностична діаграма. Хочу сказати, що ну, є такі підстави для особливого клопоту, уваги до свого здоров'я, самопочуття. Адже, як ви бачите, з цієї діаграми, не часто вона така буває. Магнітні бурі, словом, завтра передбачаються і сьогодні, і завтра. Тому хто от помітив, що реагує на таку високу геомагнітну активність, будь ласка, трохи до себе так уважніше подумайте про себе, попіклуйтеся, особливо подумайте про ваших старших, хто поруч вас, родичів, знайомих, хто, наприклад, не знає, що завтра магнітні бурі, попередьте їх. Або краще не кажіть, а просто про них попіклуйтеся. Ну і ще раз нагадую, завтра, сьогодні і завтра очікуються магнітні бурі. Ну і, власне, переходимо ми до зараз головної теми нашої зустрічі – це прогноз погоди. І тут мені є що вам розказати. Тобто є зміни. Мало того, що магнітні бурі, то завтра ще і очікується зміна погоди. До нас прийде циклон. І тому він принесе, ми знаємо, що циклон – це така масштабна область зниженого атмосферного тиску, і зазвичай з циклонами приходить, як ми кажемо, негода. Отже, по порядку. У західних областях України завтра, 11 листопада, очікується часом дощі і також зниження температури повітря, бо західні області опиняться у тиловій частині, у холодній частині циклону. Як ви бачите, максимально, ну просто дуже-дуже холодно, чесно кажучи, плюс 7, плюс 9 градусів, трохи вище традиційно на Закарпатті. На півночі України завтра також обов'язково парасолі, тепліший одяг, вологозахисне взуття і одежу, тому що і на півночі також похолодніше, максимально близько <clears throat> плюс 9 градусів, і також ітиме дощ. Ну, така погода буде, чесно кажучи, несприятлива. На сході України Також буде дощ, вплив циклону і тут відчуватиметься, але, як ви бачите вже по цих цифрах, температура повітря буде вищою, плюс 11, плюс 15 градусів. Ну, дощова тепла погода. У центральній частині України завтра також очікується нестійка, волога погода із дощами різної інтенсивності, навіть до сильних. Увага, завтра у центрі можуть бути сильні дощі. І температура повітря від 9 на Вінниччині до 13 градусів тепла на Дніпропетровщині. У південній частині України завтра очікується також часом дощ. Температура повітря висока, від 15 до 17 градусів, ну 17 це більше стосується Криму. І також, ще раз наголошую, на півдні також завтра будуть дощі, на Одещині і Миколаївщині навіть сильні. У Києві, у столиці, завтра очікується дощова погода. Не забувайте парасолі. До речі, вже пізно ввечері в Києві почнеться дощ, і вночі він буде йти, можливо, навіть і помірний. Максимальна температура повітря знизиться у столиці і коливатиметься в межах 8-9 градусів тепла. Ось така погода завтра очікується в Україні. Я ще раз нагадую, до нас переміщується активний циклон із південного заходу Європи, з районів Румунії. Тому завтра у більшості областей України очікуються дощі, помірні, декуди навіть і сильні. Це більше стосується центральної частини України. Ну і на заході та на півночі відчутно похолодніше. Хочу сказати, нагадати, що листопад – це місяць осінній, тому це похолодання ще поки що, на щастя, не остаточне, ще буде трохи тепліше. Уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.